Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про sale від проекту Monad, що пройде в рамках біржі Coinbase. Це перший івент на даній платформі, і він обіцяє бути прибутковим. Загалом нам пропонують справді вигідні умови, але, як це часто буває, не все так однозначно. Сьогодні розберемось з усіма деталями та розкажу, як власне взяти участь та заробити. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з фундаменталу, а саме з кількості залучених інвестицій. Думаю, з маркетингом тут все зрозуміло. Назва Monad знайома більшості криптанів. Безумовно, це Tier 1 проект, лістинг якого чекали дуже багато користувачів. Інша справа, що є моменти по тому, чи отримують вони гідні винагороди за тестнет, але це вже знову ж таки інша історія. Бачимо, що тут було декілька раундів, в рамках яких залучили близько 250 мільйонів доларів, що, звісно, дуже багато. Лід інвестором виступав фонд Paradigm, який виділяється багатьма топами в своєму портфелі. Там практично усі топ-монети. Взагалі, якщо заходить Paradigm, це, так би мовити, green flag, і до даного проекту точно потрібно придивитись. Monad сам по собі завжди був на слуху, дуже багато криптанів стежили за розвитком даного проекту, виконували різного роду активності і, власне, дочекалися анонсу лістингу, який відбудеться 24 листопада. Зараз у нас фактично остання можливість купити їхні токени по зниженій ціні, а саме по ціні 0,025 центів. Також ми бачимо, що вже дана монета торгується на премаркетах. Старт розпочинався з 15 центів, але ведмежий ринок нікого не щадить, так би мовити. І зараз ми торгуємося в районі 0,05. Знову ж таки, ми не можемо опиратись на ціну премаркету як на безумовну величину, але тим не менш впевнений, що десь в цьому районі ми і побачимо ціноутворення на лістингу. Тобто на шалені ікси ми тут не розраховуємо, але натомість ми можемо розуміти, що в нас точно буде гарантований прибуток, адже фактично може заробити кожен учасник сейлу. Якщо ви подивитесь даний відеоролик протягом декількох днів і, відповідно, захочете відстежити актуальну ціну монаду на премаркеті, то можете перейти на DEX-біржу Hyperliquid.
Ввести потрібну пару і, власне, її побачити. Також актив залістили ще й на інших біржах, але Hyperliquid був перший, і взагалі, що стосується премаркетів, то вони виступають свого роду флагманом, адже здебільшого лістинги найперше виходять саме тут. З цим ми розібрались, тепер можемо переходити до деталей самого сейлу. Перш за все, потрібно нагадати, що він пройде на біржі Coinbase, яка позиціонує себе як американська біржа для американців, і варто відзначити, що вона справді є максимально незручною. В них дуже багато різного роду моментів з законом, де, власне, регулюється криптовалюта, і до недавнього часу американці не могли брати участь в сейлах, адже це було, так би мовити, заборонено їхнім законодавством. Цього разу до даного сейлу в них є доступ. Не знаю, як це вплине на ціну, але сподіваюсь, позитивно. Тим не менш, Україна також допущена, і нам з вами потрібно використовувати дану можливість. Бачимо, що загалом на сейл виділено 7,5% від усього саплаю, що доволі багато. Ціна токену 0,025 і, відповідно, по дедлайнах. Старт в нас 17 листопада, і ми зможемо взяти участь протягом 5 днів. Тобто часу більш ніж достатньо. Мінімальна сума для інвестицій 100 доларів, максимальна 100 тисяч доларів. Однак варто відзначити, що сейл пройде по формату Upfilling the Bottom. Цей формат стартував на CoinList, і тепер він нам усім знайомий. Що це означає? Це фактично розподіл алокації, починаючи з нижньої суми. Тобто, уявімо, що зібрали якусь загальну кількість грошей. Варто відзначити, що тут допустима перепідписка, тобто можуть зібрати суттєво більше, ніж 187,5 мільйонів доларів, і пізніше розподіляти. Допустимо, хтось закинув 100 доларів, а хтось 10 тисяч доларів. То, власне, платформа бере усі депозити і розподіляє їх від самого дна. Тобто, роздали усім аккаунтам ті, що закинули 100 доларів, далі 200, 300, 400, 500 і так далі. Відповідно, на позначці умовній в 700 доларів усю алокацію можуть роздати. І аккаунти, які закинули, допустимо, 10 тисяч доларів, просто отримають refund коштів, і таким чином всі будуть в рівних умовах, всім дали порівну, і це так би мовити, чесно, ну, принаймні, на думку організаторів сейлу. Знову ж таки, в кожного можуть бути думки з цього приводу, але, як на мене, це принаймні цікавіше, ніж той же FKFS, де здебільшого заносять софтами, ботами і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо до уваги відповідну інформацію, яку я щойно озвучив, то здається, що найбільш оптимальний варіант – це робити декілька аккаунтів, ставити притомну суму інвесту і розраховувати, що усі вони отримають там 500-700 доларів, і таким чином ми зможемо максимізувати наш прибуток. Знову ж таки, я впевнений, що дана стратегія є оптимальною, але тут ми стикаємося з проблемою, а саме створення аккаунтів на біржі Coinbase, адже робиться це дуже і дуже складно, і пройти потрібно декілька кіл пекла. Що ж, давайте спробуємо зробити це разом. Що ж, давайте розпочинати. Створення аккаунту розпочинається з нашої електронної пошти. Вводимо її, отримуємо повідомлення для підтвердження, натискаємо та рухаємось далі. Після підтвердження та введення коду, який ми отримали, вигадуємо свій пароль. Тут ми вказуємо своє ім'я та прізвище. Ну і далі на нас чекає найцікавіший момент, а саме мобільний номер телефону. Як я вже згадував, Україна не в бані, можна використовувати українські номери, але чомусь на них не приходить смс-повідомлення. І на цьому етапі більшість користувачів зупиняється, адже не розуміє, що потрібно робити. Які є робочі варіанти, я розкажу далі. І на допомогу нам приходять міжнародні номери. Від себе рекомендую скористатися Flex Orange і, відповідно, отримати польський номер, на який SMS будуть приходити без жодних проблем. Таким чином, ви зможете отримати універсальний інструмент і використовувати його абсолютно для будь-яких ваших цілей. Бачимо, що тут в нас є тариф приблизно за 35 злотих, це приблизно 10 доларів. Також ви можете додавати нові номери, тобто додаткові, і там вже буде дешевше. Тобто, якщо у вас в планах замультити під даний сейл, то це крута нагода фактично вбити одним пострілом декількох зайців. За кожен номер йде якась там доплата, по-моєму, 15 злотих, але це вже небагато. І якщо у вас є достатньо ліквідності, це оптимальний варіант, як під себе зареєструвати декілька аккаунтів, занести через них і, відповідно, заробити з самого сейлу. Принаймні, я так планую робити.
Інший варіант – це, власне, отримати свого роду одноразовий номер. Можна це зробити через даний сайт. Тут буде це дешевше. Фактично, якщо у вас є лише один аккаунт, можливо, це більш розумно, адже ви не будете витрачатись. Тут все заходите, розбираєтесь, отримуєте повідомлення, і, відповідно, коли ви заходите в аккаунт, вам потрібно буде змінити спосіб аутентифікації з мобільного номеру на, власне, аутентифікатор. І таким чином пізніше для підтвердження тих чи інших дій ви зможете вводити код свого аутентифікатору, і вам вже банально не знадобиться SMS-номери. В принципі, так можна зробити і в першому варіанті, знову ж таки, як кому зручніше. Після цього вам вже потрібно буде проходити курс. Він, в принципі, базовий, але дам декілька рекомендацій. Власне так, з курс-верифікацією також є якісь заминки, але там вже не так смертельно. Насамперед, якщо у вас є додатки Wise, Revolut чи щось подібне, і ви можете згенерувати виписку своїх же документів з місцем прописки, то краще робити саме там. Якщо ж у вас немає таких додатків, то підійде і Монобанк. Чомусь не завжди апрувить з першого разу, рекомендують відправляти не файлом, а скріншотом. Таким чином, так би мовити, є більша ймовірність, що все пройде добре. Нагадую, виписка з місця вашого проживання повинна бути на англійській мові і включати в себе період не менший, ніж 3 місяці. Це загальні вимоги, не усі їх знають, тому, власне, підказую. Після цього, в принципі, все повинно працювати і у вас повинен бути допуск до їхнього сейлу. Знову ж таки, на вихідних верифікацію вони не апрувлять. Зокрема, сьогодні неділя, знімаю для вас відео, це вже як мінімум заслуговує лайку, і хотів зробити новий аккаунт на дівчину, і банально чомусь ще не апрувить курс. Хоча мій курс апрувили набагато швидше. Теж цікавий факт, в мене був аккаунт раніше, я чомусь на нього ніяк не міг зайти, знову ж таки, зла смс-ка не приходила, і відповідно доводилось його переробляти. Тим не менш, дало пройти курс на ті ж документи тої ж особи, тобто мене. Сподіваюся, що все працюватиме якнайкраще. Взагалі, по рекомендації для створення мультиаккаунтів, перше та єдине правило – реєструйте аккаунти виключно на близьких людей. Адже Coinbase чи будь-яка інша платформа може запросити повторну верифікацію, і якщо людина не буде поруч, тобто ви купили якийсь курс, то, так би мовити, шукай вітра в полі. Тому найближче коло – це друзі, батьки, дівчина, жінка і так далі. В цілому, якщо є можливість, то, як на мене, оптимальна стратегія зробити декілька акаунтів і закинути на них по 700-800 доларів. Якщо у вас менша сума, допустимо, ви готові виділити на даний сейл всього 500, то достатньо одного аккаунту. Я думаю, що на таку суму дадуть купити усім. Тому, знову ж таки, готуємо аккаунти. Для участі в нас буде 5 днів, що більш ніж достатньо. Ну і, звичайно, прибутку нам усім. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Також варто додати, що зручно користуватись Coinbase з мобільного додатку. Тобто, якщо у вас всього лише один аккаунт, то клацайте краще з телефону, бо через комп'ютер це ще те задоволення. Загалом бажаю кожному з вас гарного дня, ну і профіту, якщо ви будете інвестувати в даний сейл. За традицією тисну руку кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.